Євгенія Бондаренко. Скіфське пір'я летить. А ще є такі птахи, що летять до нас тисячі років і несуть нам добру звістку. В заповідник з першим снігом прилітали лебеді зимувати. Тепер багато їх живе на Ягорлику, а колись... Знов-таки повертаємося до Геродота. Скіфи, що жили в його час на нашій землі, не знали снігу. Чи то зими були такі теплі, чи то прийшли вони з теплого краю. Тільки розповіли історику, що далеко на півночі, в холодний час летить якесь біле пір'я і ніби все завісою криє. До тавричан ця легенда прийшла давненько, і не з книжок, а через дідів-прадідів. Вони вважали, що перший сніг падає на землю лебедями і добром укриває землю, і вітали білокрилих друзів своїх. Над Кінбурном кружляє, танцює, летить спозаранку, так блакитно, так біло, рожево, мов лагідний сміх, вкрило білим рядном виноградну сусідську альтанку. Таємничо шепоче сусідка, не сніг то, не сніг. Скіфське пір'я летить з давен-давен з сивих туманів, то далекі брати, що жили тут за тисячі літ. Нам з тобою топтали стежину в степи до лиману через тисячі літ нам. Привіт, нам з тобою привіт. Бач, минають віки, скоро друге пришестя настане, геть пощезли царі, десь линяють, зникають вожді, а біленька пір'їна так щиро, довірливо тане. Нам краплина води серед спеки живої води. Чисте пір'я летить над сміттям, над життям, над смертями. Де розтане, там стане прозоре, ясне джерело. Скіфське пір'я летить, щоб сниться нам лебедями і лягти на степи, пригорнувши їх теплим крилом. Скіфське пір'я летить, де ви, бабонько, шуро жачихо? Де той час, коли вам шістдесят, моїм дітям чотири і сім? Ви печете коржі, ви до нас посміхаєтесь тихо. Ось і мед, і сметана, беріть, я ж сама їх не з'їм. Я іще напечу, добрим людям роздам, почастую, на сагу лебедям, що нам пір'я несуть, понесу. Скіфське пір'я і лебеді, сніг, дивну казку я чую. Може, й казку, а може, хто скаже, де казка, де суть?